Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Як завжди, за традицією, наприкінці кожного місяця я роблю відеозапрошення до спільних проєктів з циклу «В'яжемо українською». Напевно, всі ви знаєте ці спільні проекти. Це «Шалений тиждень стартів», це гра «Магічний кубик», це тиждень вільної людини і тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Зараз я вам розповім більш загальні умови і правила, а потім вже розкажу вам про кожен спільний проект окремо, коли він у нас розпочнеться і що для цього потрібно робити. Отже, в цих спільних проектах приймають участь блогери будь-яким видом ручної роботи і з будь-яких інтернет-платформ. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, усюди, де у вас є ваш поціновувач і глядач, будь ласка, долучайтеся до нас. Якщо ви не маєте ні сторіночок, ні каналів і боїтеся, як кажуть, виходити в люди, ми раді вас бачити, ваші роботи, ваші просування у нас в чаті, в групі «В'яжемо українською». Посилання на цей чатик ви знайдете в описі під цим відео в інфобоксі. Будь ласка, проходьте туди, пишіть про вас коротеньку інформацію, хто ви, звідки, чим ви займаєтесь, і там ви знайдете дуже велику кількість гілочок. Кожна гілочка буде стосуватися кожного спільного проекту окремо. Тому, будь ласка, в кожну гілочку, де ви хочете приймати участь, кидайте посилання на вашу сторіночку або канал. Якщо ж ви хочете приймати участь у чаті, то пишете «Приймаю участь в чаті». Ну і, як завжди, буде дуже багато хештегів. До кожного спільного проекту будуть окремі хештеги до кожного місяця. Далі я буду формувати до кожного спільного проекту окремий список. Він буде у вигляді повідомлення. Перед кожним початком якогось спільного проекту я буду закидувати вже цей список в гілочку, і потім я його буду закріплювати. Вам достатньо буде перевірити себе на наявність, чи правильно я написала ваше ім'я, назву каналу і чи відкривається ваш канал або сторіночка. І потім я це повідомлення буду закріплювати в цій гілочці. Будь ласка, не відкріпляйте повідомлення для того, щоб потім було швидко і зручно це повідомлення знайти. Після того, як у нас пройде тиждень, будь-який спільний проект, і вам потрібно буде вже робити звіт, будь ласка, відкрийте це закріплене повідомлення, скопіюйте його і в опис під ваше відео або звітик Вставте, будь ласка, цей список учасників. Там, як ви вже зрозуміли, в цьому повідомленні будуть хештеги прописані, сроки і посилання на всіх учасників. Якщо ви новенький, будь ласка, підтримайте своїх коліжанок по спільному проекту, підпишіться під них, поставте вподобайки, зробіть перегляди дівчаткам, і тоді дівчатка віддячать вам тим самим. Для участі в спільних проектах вам потрібно натхнення, гарний настрій і купу емоцій гарних. Ну і якщо у вас є якісь запитання стосовно спільних проєктів загалом, будь ласка, пишіть мені або під цим відео в коментарях, або пишіть в приватні повідомлення в телеграм-каналі, я по можливості буду вам відповідати. Після того, як ви зробите вже відеозвіт, який буде у вас на вашій сторіночці, будь ласка, скопіюйте ваше відео, повідомлення на ваше відео і поділіться цим відео в тій гілочці, де наразі проходить цей спільний проект. Так зручніше переглядати дівчаткам, знаходити вас і одразу ж видно, хто відзвітував, а хто не встиг. Так, головним правилом цих спільних проєктів мають ваші відео, ваші звіти бути українською мовою. У нас дуже гарний чат, українськомовний. Ми намагаємось наші відео просувати лише українською, тому, будь ласка, робіть ваші відео українською. Ну, а тепер давайте про кожен проєкт окремо. Шалений тиждень стартів в нас розпочинається не в жовтні, а ще захоплює один день вересня. Тож 30 вересня в нас розпочинається шалений тиждень стартів. Він буде тривати до 6 жовтня. Протягом цього тижня ви можете стартувати будь-якою кількістю процесів від одного і до безкінечності. Робити звіти ви також можете у будь-якому вигляді, як вам зручно. Можете на початку показати пряжу на всі старти і розповісти про всі старти одразу. Можете кожного старту показувати окремо початок вашого старту, розповідати про нього. І вже в кінці тижня показати, що ж вам вдалося стартанути, з чим вам вдалося стартанути або не вдалося. Так, отже, в нас в суботу зазвичай день тиші. Ми в цей день не стартуємо, але якщо у вас є потреба, натхнення, можливість, будь ласка, можете стартувати і в суботу. І в неділю, 6 жовтня, І до обіду понеділка, будь ласка, виставляємо свої звіти. Як я вже сказала, ділимось цими відео у нас в гілочці в групі. Далі, 7 жовтня у нас розпочинається гра «Магічний кубик». Для цього вам потрібно бути багатопроцесником, мати хоча б 5 процесів, розпочатих процесів. Якщо у вас не вистачає якогось процесу шостого, ви можете один процес підписати двічі. Ну, я навіть іноді дозволяю мати 4 процеси і 2 процеси писати по 2 рази. Ну, вже так, трошечки хитруємо, магічимо. Отже, для роботи вам потрібно 6 процесів. Напередодні початку, тобто з понеділка, ви маєте показати ці процеси на камеру, показати, на якому етапі знаходяться ваші процеси, виставити маркер початку роботи, записати то все в зошит, пронумерувати, який номер якого процесу стосується. І вже в неділю ввечері я кину у гілочку чату «В'яжемо українською» коротеньке відео про кубики понеділка. І так я буду робити напередодні кожного дня, буду кидати 2 кубики для того, щоб у вас була альтернатива вибору. Ви самі розумієте, які наразі часи, можливості і умови. Тому я даю вам можливість вибрати самостійно, який процес вам більш підходить на той чи інший день. Не обов'язково просувати два, можна просувати один за бажанням, або перший кубик, або другий. Ну, якщо у вас є можливість просувати обидва, то будь ласка. Протягом 5 днів, з понеділка по п'ятницю, нам будуть допомагати грати кубики. В суботу в нас день тиші, ми в цей день зазвичай просуваємо те, що або не випало, або не вдалося просунути на тижні, тому якось так. І в неділю, 13 жовтня, ми робимо звітне відео до понеділку, до обіду понеділка, будь ласка, закиньте це відео на вашу сторіночку, або на ваш канал, або фотозвіт, або світлиночки. До речі, ті, хто приймають участь в чаті, вам також потрібно буде в понеділок виставити світлинки, показати ваші всі процеси з починаннями, що це, підписати, наприклад, там жилетка, ось такий етап роботи, і вже в кінці тижня ви показуєте цю вашу жилетку або там шкарпетки, на якій стадії, то все у вас протягом тижня закінчилося.
Далі, тут, будь ласка, увага. Наступний тиждень після магічного кубіка у нас вільніше вільного. Тобто в цей тиждень у нас спільних проєктів немає. Ви можете в цей тиждень зробити будь-який, не знаю, блогове відео. До речі, здається, у Оксаночки Недошитко на цей тиждень, тобто з 14 жовтня по 20 жовтня, буде проходити іграшковий бум, наскільки я знаю. Але ви ще у неї запитайте, бо Оксанка начебто ще відеозапрошення не робила. Отже, з 14 по 20 спільних проєктів з циклу «В'яжемо українською» немає. Цей тиждень у вас вільніше вільного. А ось 21 жовтня і по 27 жовтня, от саме в нас буде тиждень вільної людини. Що це таке? На цьому тижні ми робимо все, що ми бажаємо, все, на що у нас впало око, будь ласка, просувайте. Також робимо цей тиждень в будь-якому форматі. Можете в форматі гри зробити, можете в форматі влогу зробити, можете в форматі одного процесу або трьох процесів. На ваше бажання, як вам зручно. Отже, з 21 по 27 у нас тиждень вільної людини. 27 жовтня і до обіду понеділка ми виставляємо підсумковий звіт до цього спільного проекту. А ось тиждень визволення наших інструментів від наших процесів, він у нас захопить і з половинку жовтня, і початок листопада. Тобто з 28 жовтня по 3 листопада у нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Для цього спільного проекту вам потрібно мати вироби, які вже на фінішній прямій. У вас залишається там дов'язати резиночки, закрити петлі, заховати ниточки, будь-який там процес, який вже дасть можливість фінішувати вашому процесу. На початку тижня ви показуєте ваш виріб, на якій стадії він у вас знаходиться, стоїть маркер. І в кінці тижня ви показуєте готовий виріб і які саме інструменти вам вдалося визволити на цьому тижні. Показуєте спиці, гачки, швейну машинку, в'язальну машинку. Отже, на цьому тижні ми з вами завершуємо наші процеси. І також, як я вже сказала, 3 листопада в неділю і до обіду понеділка ми робимо з вами підсумковий звіт до цього спільного проекту.
Ну і вже потім у нас розпочнеться знову наш цикл "В'яжемо українською", але то вже буде інша історія, то вже буде листопад. Всім я вам бажаю в жовтні гарних стартів, без перев'язів, щоб у вас були рівненькі петлі, швидкі спиці, щоб у вас все вдавалося з першого разу. Бажаю вам тихих, мирних годин для вашої творчості і взагалі для нашого життя. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. Зустрінемось ми з вами обов'язково в наступних відео. Обіймаю вас, до наступної зустрічі. Бувайте, з вами була ваша Олена.